Трагедія на Кореччині. П'ятирічна дівчинка втопилася у штучній водоймі. Дитина поїхала кататися на велосипеді, не впоралася з керуванням і впала у воду. Батьки почали шукати доньку, якої ніде не було. Дівчинку у штучній водоймі виявила місцева мешканка. Швидка, яка приїхала на місце, попри вжиті заходи, лише констатувала смерть дитини.
Що це звичайний будинок житловий. Біля будинку викопана копанка. Копанка від вулиці була, мала загорожу, а від подвір'я загорожі не мала. В цьому будинку, крім газдині, проживала дівчинка. До цієї дівчинки приїхала п'ятирічна дівчинка на велосипеді в гості. Але вона завертала в двір, не вписалася в поворот, от і влетіла в цю копанку. Газдиня шукала цю дитину в водоймі десь орієнтовно до години часу. Дитину дістали, приїхала бригада швидкої допомоги. При огляді жодних ознак життя в дитинки не було.